Хаю-хай, з вами не Катя Адушкіна, тому що такої персони більше в нас не існує. Ми з такими людьми більше якби. Потрібно придумати когось нового. Як вам Аня Трінчер? Хаю-хай, з вами Аня Трінчер. Ну, непогано, да? Мар'яна Ро? Ні, у нас таких людей не існує, ми з такими не спілкуємося. Отже, я подумав, що ми з вами вже максимально не знайомі. <laughs> Я не пам'ятаю, коли останній раз я знімав питання-відповідь. Та й взагалі я давно не знімав нормальні, звичайні відео, де я розкриваю себе. Тому просто хочеться з вами трошечки поспілкуватись. Я не хочу ставати тим блогером, який розповідає тільки про Австрію, як тут прикольно, класно, або навпаки, або хоче такі, типа, поступайте в Австрію, пишіть мені, зроблю консультацію, 50-30 тисяч мільйонів євро, я вам зроблю консультацію. Ні, це, напевно, не мій стиль. Коротше, сенс в тому, що я хочу це відео поділити. Я думаю, більшість зайшли на це відео, щоб поцікавитись Австрією як країною для студентів, як поступати і так далі. Тому спочатку я розповім про це, відповім на ці питання, далі про мене. Тому, якщо вам це не цікаво, тут, я так розумію, я зроблю таку штучку, що ви зможете подивитися по темам, і ви просто тикаєте на тему, яка вам цікава. Я думаю, люди, які будуть дивитися про мене, там буде максимум дві людини, то буде моя мама і моя ЛПшка. Мам, привіт. Да. Як вам таке? Отже, я зробив в INSTAGRAM таку от приємну історію. Попросив вас задати питання. Ви задали питання, зараз буду відповідати. Дуже прикольно те, що питання про навчання, вони всі дуже схожі, тому я якось їх скомбіную. Напевно, я б хотів почати з питання, на яку спеціальність ти вступив і куди. І також це питання об'єднати з у якому навчальному закладі ти вчишся спеціальність і де навчаєшся, навчався. Тут такий прикол, я якби поступив в універ, тобто у мене є студентська карта від універу, у мене є отакий от студентський Унівін, головний універ Відню. Але так як я з України і в нас 11 років школи, а в Австрії 12 років школи, то мені потрібно закрити цю академічну різницю, і мій універ надіслав мені листа, де сказав, які мені потрібно предмети довчити, щоб поступити в універ. Мені назначили німецьку мову, англійську мову та математику. А зараз на даний момент я на підготовчих курсах, де я якраз таки буду вивчати ці три предмети. Зараз на даний момент у мене тільки німецька мова. Я сподіваюся, в цьому семестрі я її закінчу, і в наступному семестрі я почну до німецької мови, додасться англійська та математика. Потім я буду здавати екзамен, це як наше ЗНО, але австрійська штука. Тобто екзамен дійсно дуже важливий, мені його потрібно здати, лише тоді я зможу поступати саме в універ. На яку спеціальність я не впевнений, що я буду там навчатися, тому що цю спеціальність я вибрав просто рандомно, по факту. Тобто, реально, от це происходить так, типа, я вибрав спеціальність в універ буквально за 3 секунди, але яку булку мені купити, я вибираю 30 хвилин. Типу IT, але це не IT, але це дуже схоже на IT. Я не знаю, чи мені це подобається. Тобто я не вмію включати комп'ютери. Я навчався в коледжі, я не хочу говорити точну назву коледжа, тому що зачем. Спеціальність вона була економічною. <laughs> Що порекомендуєш при вступі в Австрію? Я просто можу сказати терпіння і нервів, тому що іншого не знаю. Ну, грошей. Ну, при вступі не знаю, наскільки це важливо. Мені здається, це вже при проживанні тут важливо. Тому розкажи про австрійців, про австрійських друзів та про нові знайомства. Майже всі люди, з якими я тут познайомився, з якими я тут подружився, вони всі дуже класні. Дійсно, вау, я прям в шоці. Про австрійців навіть не знаю, що сказати, тому що саме от розказати про австрійців це трохи важко, тому що всі люди різні і є як хороші, так і погані. Але я можу сказати, що вони дуже привітні, і це дуже помітно. Що це було? Окей. А про австрійських друзів, я не знаю, я горжуся своїм друзям, я не знаю, тут дуже странно звучить, наверное. Дуже прикольно те, що я дійсно можу назвати цих людей друзями, і дійсно вони мені всі дуже допомагають в усіх аспектах, я не знаю. Про нові знайомства. Тут дуже легко знайти знайомства, і це теж дуже круто. Наприклад, якщо ти живеш в общазі, в гуртожитку, і у вас, як у мене, кухня на поверх, то це дуже круто. Тут дуже можна легко знайти друзів. Звісно, є свої незручності, але це круто все одно. Чи я працюю в Австрії? Ні, я не працюю, від цього мені погано. <laughs> Я дуже хочу десь працювати. Я помітив, що тут не дуже важко комбінувати навчання та роботу, але я не можу, так як я на виплатах. А це дуже важка тема, вона дуже довга, але суть в тому, що я вже 2 чи 3 місяці бігаю по документам, і в мене буквально на днях ще одна зустріч по документам і так далі. І якщо мені не вдасться це зробити, то я обов'язково піду на роботу, тому що я не можу вже просто так от тут сидіти. Наскільки Австрія дорога країна і скільки приблизно ти витрачаєш в місяць? Я не можу сказати, скільки я витрачаю в місяць, і це не тому, що там я не хочу говорити, а тому, що я дійсно не знаю. Так як я користуюсь монобанком, я користуюсь австрійським банком, також я користуюсь готівкою. Більше всього йде на продукти, і продукти тут дійсно дорогі. Наприклад, яйця 10 штук, самих дешевих, 3 євро. І це лише один приклад. А тут так з усіма продуктами. І тому у мене один похід в супермаркет, він у мене обходиться 40 євро. В супермаркет я ходжу приблизно один-два рази на тиждень. І я можу твердо сказати, що Австрія дуже дорога країна. Дійсно, мені здається, вона одна з найдорожчих країн в Європі. Мені так здається, я не знаю. Взагалі, я б дуже сильно хотів зняти відео про те, скільки я витрачаю в тиждень. Тобто показувати, що я купляю, скільки я на це витратив, і показувати приблизні ціни. Мені здається, це буде дуже цікаво для тих, хто хоче поступати сюди або переїжджати. Тому про Австрію це всі питання. Тепер трохи про мене. Я сподіваюся, що тут хоча б одна людина залишилася. Мам.
Як змінився світогляд після 24 лютого? Я не знаю, мені зараз чомусь дуже важко відповісти на це питання. Коли я буду готовий з конкретною відповіддю, з конкретними прикладами, то я обов'язково на нього відповім. Я просто хочу сказати про те, що він дуже змінився. Наступне питання. Чи складно було адаптуватися в новій країні? Я приїхав, і я жив в австрійській сім'ї, і у мене була велика підтримка тут, і у мене одразу з'явились друзі, і у мене не було часу на те, щоб думати, чи складно мені зараз. Але потім були дуже важкі події в житті, коли вийшло так, що мене, по суті, вигнали з дому, я не знав, що мені робити і так далі. І в цей момент мені було дуже складно, мені було дуже важко, і було дуже боляче, і іноді то тепер, але я просто хочу сказати, що в мене немає ані капельки ненависті до цих людей, в яких я жив. Дійсно, я до них ставлюсь добре. Не нейтрально, я до них ставлюсь добре, тому що просто подумати про те, скільки вони мені допомогли з усім. Але в гуртожитку було досить важко адаптуватися, тому що тут у мене якби теж були друзі, але це було не те, як з Фредріком, з Дженні і так далі. І тому тут було трохи важкувато, особливо тепер, коли я вже не можу поїхати додому, тому що мені вже скоро 18. Який серіал або фільм порекомендуєш? В гуртожитку, коли в мене є багато вільного часу, я не хочу вчитися, то я почав дивитися деякі серіали. Я нещодавно додивився «Ейфорію». Прикольний серіал, я його оцінюю, напевно, десь 7 із 10 або 8 із 10. А саме вчора я додивився Wednesday. І серіал вау! Серіал дійсно крутий, мені дуже він сподобався, тому що я не знаю, мені він просто дуже сильно сподобався, і я дійсно от його рекомендую до перегляду дуже. Він у мене все одно стоїть на другій позначці мого топ серіалів, фільмів, тому що на першому місці завжди є, був і буде перманентно стоїть аж два просто два годи. Це не прикол, це не якийсь рофл або щось таке. Це дійсно, мені дійсно дуже подобається цей серіал, я його дійсно дивився 35 разів, я все одно його дивлюся, і мені все одно дуже цікаво, що там происходить. Хочу про особисте життя почути. Питання прикольне, прикольне, знаєте, мені би було цікаво про нього послухати, напевно. Але було б що слухати. Проблема в тому, що мені 17, скоро 18, у мене ніколи не було ніяких стосунків. Його нема, у мене нема особистого життя. Це нормально. Мені не 45 років, щоб в мене такого всього не було. Мені 17, це ще адекватно, це все нормально. Якщо у вас так же, не переживайте, ми з вами не пси. Ну, я пес. Я пес, то факт, але ви не пси. Я пес. Ребята, я на всі питання відповів, які мені задавали. Ну ви що? Я хочу подякувати за ваші питання, за ваш перегляд. Я думаю, майже ніхто не додивився до цього моменту. А я дуже радий, що ми з вами зблизились після цього відео. І якщо у вас є все ще якісь питання, то обов'язково пишіть, я обов'язково відповім за секунду. От як ви мені напишете, одразу відповім. Всім пока, всім хорошого дня, хорошого вечора, хорошого спокійної ночі, доброго ранку. Знаєте і пам'ятайте, що я вас дуже сильно люблю. Пока-пока.